В селі відкрився секс-шоп. В асортименті презервативи із смаком картоплі і помідорів? А ще й надувний голова колгоспу? Вау! Вікторія розвела Тараса як лоха. Дати дала, а заміж не пішла. Вчителька на уроці. Страуси несуть яйця, бігають швидше за коня, а у разі небезпеки закопують свою голову у пісок. Ярмоленко, ти чим це там займаєшся? Я вас уважно слухаю, Марія Іванівна. Ну тоді повтори, що я говорила. А страуси закопуються в пісок по самі яйця. Що? Осінь – це коли поліз до Ірки під майку, а в неї колготки підтягнуті геть до самих ціцьок. Молода пара, перша шлюбна ніч. Дружина ненароком пукнула і від сорому почала збирати свої речі. Чоловік: А що ти робиш? Дружина крізь сльози: Ой, іду. Чоловік: Не зрозумів. Ти перднути приходила чи що? Стоїть наркоман, дує. Раптом побачив мента і побіг, а мент за ним. Наркоман забігає у відкритий під'їзд, заходить до підвалу і бачить, що він увесь заставлений старовинними грецькими статуями. Ну, наркоман вирішив роздягнутися і стати як статуя, щоб не знайшли. Роздягнувся, встав, і тут одна статуя йому каже: Братан, шкарпетки зніми, бо всіх спалиш. Заходить чоловік у кафе, бере 5 пляшок горілки і сідає за столик. До нього підходить офіціантка. Ви так багато п'єте? Мабуть, у вас якесь свято. Я сьогодні вперше в житті дізнався, що таке мінет. О, то це ж велике свято. Давайте я вам зараз принесу шампанського. Та ні, шампанським цей смак не переб'єш.